Друзі, мене звати Ліза, ви на каналі I am Liza Rainbow. Та сьогодні буде розпаковка подарунків від Санта Клауса, від Святого Миколая, але точно не від Діда Мороза. Чому? Тому що Дід Мороз це десь там в Рашки, а у нас Святий Миколай або Санта Клаус. Е, Вам вирішувати. Напишіть в коментарі, як, е, по якій традиції ви святкуєте Санта Клаус, Дід Мороз чи Святий Миколай. Я, наприклад, по традиції Святого Миколая в Україні. Розпаковочка подарунків під'їхала. Мені не дарували подарунків. Я їх вже бачила, але е, е, так прям, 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 прям не вникала в них. Я подивилась на подарунок, подарунок. Так глянула, ну, в пакет заглянула, так, ну, тільки не дуже зрозуміла, що це. Так що зараз буде чесний відгук. Полетіли, там в мене куча подаруночків. Я порахую. Один, два, три, чотири. Чотири пакети, як сказати, один нижній пакет, один букет. Зараз ми почнемо з самого маленького. Полетіли. Цей подаруночок він у нас найменший. Ось так він виглядає. І перше, що там йшло, це носочки. Але я їх вдягнула вчора. Я, до речі, єдине, який подарунок я прям заглянула, це в цей. Ні, ну мама просто сказала, що там просто був о, ціла велика упаковка носків. Мама сказала кожному вибрати по одному. На кожному було точно носки купила. І я одні вибрала і вдягнула їх. Дуже, до речі, теплі десь вони. Вони тут їх нема. Ось такі вони бежеві були, такі коричневенькі. Так, далі у нас тут що? Расчёска. Це мені розчісувати волосся, але не тільки, це ще плюс для А С М Р. Коротше, історія з цією розчоскою, як я її отримала. Мого брата мама купила йому, і я теж захотіла таку. І мама мені теж купила. Так, далі у нас що тут? Грілка! Грілка, грілка, грілка. Грілочка. Така ж сама історія, як з тією розчосочкою. Мама купила брату, я теж захотіла, і вона мені купила таку дівчачу. Тут написано Hello Fruit. Привіт, фрукти з перекладу на український з англійського. І, я так розумію, останнє, що тут у нас є, це ось такі наклейки для ногтей. У мене зараз ногті наклеєні на них, вони не дуже крепкі, але я з ними максимально проходила тиждень. Ну, типу, нормально. Я буду, до речі, робити скоро манікюр, який буде отакий, тільки який буде держатись крепко на спеціальні штуки. А це, типу, такі на пару днів. Ну, прикольно. Це справді прикольно. Давайте відкриємо їх і глянемо, скільки тут їх штучок. Я просто зараз емоції вам сильні не покажу, тому що я тільки прокинулася і зараз пішла вам знімати розпаковочку ж.
Так що я дуже щаслива. Тут таких у нас один, два, три, чотири. Чотири штучки такі. Це мені на чотири рази буде достатньо прикольно. <laughs> Ха-ха-ха, щаслива я. Так, я зараз їх отак повідділяю та покладу собі до моїх ногтиків. Ой, у мене тут вже ціла каша з тих ногтиків. Ось такої штуки, гляньте. Це там у мене ногтики храняться. Так, ідемо далі. Тут більш нічого нема. Ложимо на місце і йдемо за наступним подарунком. Це у нас ось таке прекрасний вазон. Я його, звісно, бачила. Ну, він же під ялинкою поставлений був. Я в нуль нуль відкривала. Ну, дивилася, що це за подарунки. Прекрасніший вазон. Я не пам'ятаю, з яких це квіток, але він дуже прикольний. Я собі хотіла вазон з орхідей, але мама <laughs> не знала цього і купила такий, ну, взагалі дуже прикольний. Ще був запакований, просто я його так трішки розпакувала, бо мама сказала, але його мама сказала, можна отак залишити. Ну, ось такий прикольний букетик. Що покажу з місця, тому що він вже тут так стоїть, я вже його просто не хочу е, чіпати. Ідемо далі. Наступний подарунок у нас в ось такому пакетику. Тут щось м'якеньке. У мене є догадки, що це. Давайте скажу свої догадки. Це якийсь плед, я думаю, тому що, ну, не знаю, хоч у мене і плед є. Ну, я не знаю, ну, блін, ну хай буде плед. Офігеть! Офігеть, це те, що я... Це шапка! Офігеть, я дуже хотіла таку шапку. Вона дуже м'яка, друзі. Вона дуже тепла і дуже сильно м'яка. Офігіти, офігіти. Я надіюсь, вам не чутно з цією шапкою, але гляньте, яка вона прикольна. Ага. В школу не піду. Вона дуже прикольна. Я дуже готова в ній бути зараз, щоб так підтримати атмосферу, як сказати. Ой, яка вона прикольна, капець. Так, і найбільший подарунок. А, ще цей, забула сказати, що я ці всі подарунки, як сказати, вони відкриті, тому що о, я бачила вже цю шапку, але я її не бачила, що це, типу, я бачила її. А, просто я їх відкрила з упаковки, і вона так лежала. Ну, типу, не зрозуміло, що це шапка, скажіть. Так що не переживайте. Так, я її покладу назад пакет.
Я потім її вже достану. Оп-оп-оп. О, так, і далі в нас <laughs> самий великий пакет. Даже в кадр не влазить, бачите? Це в нас постільна білизна. Я, чесно скажу, я вже її відкрила. Глянула на неї, але вам її показую зараз. Я зараз її хочу засунути на своє ліжечко, але як вона виглядає на моєму ліжечку, це вже ви побачите у мене на каналі відео. Заходьте до мене на канал і подивіться у мене мій влог перший день Нового року. Все. А я вам кажу всім пока, дякую за перегляд, всіх люблю. До нових зустрічей! З вами була я, Ліза, на каналі I am liza Rainbow.